Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити віршик разом з батьками, який називається «Ой, летять, летять сніжинки». Написав цей віршик Грицько Бойко. Ну тож слухайте. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Послухали? А тепер повторюйте за мною. А допомагати вам будуть картиночки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо віршик, але вже трошки швидше. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, ви вивчите цей віршик. А я чекаю на ваше відео. До зустрічі, малята! До побачення!